Ідентифікована. Чому? Тому що по всіх документах вона проходить як Обухова. І отже, у відповідності з юридичними нормами документи, в яких присутня означена особа і ставила свої підписи, являються недійсними. Тому рішення навіть робочої групи, яке, яке подавалося е, з голосу, подавалося на сесії Броварської міської ради, воно не може розглядатись, тому що особа не ідентифікована і фактично вона не має права е, під цим прізвищем знаходитись вообще при розгляді тієї або іншої, е, ну, того або іншого питання. Чому? Тому що робоча група – це дорадчий орган, який готує документи і подає фактично на розгляд виконкому в усіх формах е, документальних, які зазначені в законі. І фактично, фактично всі особи повинні бути ідентифікованими там. Що стосується, що стосується якраз, і це якраз було заявлено на сесії, і е, депутати міської ради зовсім не стали розглядати і не зупинили, не зупинили розгляд документів.